Популярне видання Forbes оприлюднило статистику світової лінійки найбагатших власників футбольних клубів планети. У переліку мільярдерів представлені лише два континенти – Євразія і Північна Америка, 8 країн, зокрема і Україна, і 13 команд із 7 футбольних ліг світу. Напевно, Forbes навмисно утворив не топ-10, а топ-11, аби туди потрапив і Філіп Аншуц, власник LA Galaxy, улюбленої команди американців, команди зірок мільйонерів. Девід Бекхем відіграв за Galaxy із перервами 5 сезонів. Це найкраща рекомендація Філіпові Аншлуцу і його 10-мільярдному статкові. Лише на 10-й позиції неперевершений Роман Абрамович, людина з російським підданством, проте англійським бізнесом. Лондонський Челсі Абрамовича виграв Лігу чемпіонів. Статок олігарха оцінюють у 10 мільярдів 200 мільйонів. І за 10 років він витратив на клуб менше 3 мільярдів. А отже, пан, вочевидь, не має проблем. Дев'ятий рядок у світі у Джона Фредріксона, кіпріота норвезького походження, чиї гроші видимі аналітикам Forbes у обсязі 11,5 мільярдів. Він тримає як розважальний актив норвезький футбольний клуб Воллеренга. На воротях там стоїть Гудмунд Конгсхавн, а попереду бігає Торнгеєн Бьорнвен. Зате у Фредріксона найбільший у світі танкерний флот. Восьме місце за океаном – це власник клубу Seattle Sounders Пол Аллен. На жаль, у футболі Пол повний нуль. Зате він співзасновник знаменитої Microsoft Corporation, а ще робить досліди у нейробіології. Дослідження у спорті в Аллена широкі. Крім футбольної команди, він завів іще Seattle Seahawks з американського футболу і Portland Trail Blazers із баскетболу. Що ви хочете, у людини 15 мільярдів доларів. Так само 15, коли йдеться про доларові мільярди, має за сумарними калькуляціями чемний французик Франсуа Піно. Він 1998-го купив клуб Рен, який за ці роки нічого не виграв. Зате стадіон Ле Руже Нуа тепер реконструюють, хоча це тому, що у Франції 2016 року відбудеться Євро. Значно краще Піно просуває вперед свої нефутбольні бренди Gucci, Стелла Маккарті, Олександр Макквін та Ів Сен-Лоран. Шостий номер всім відомий Ренат Ахметов. Його статок 15 мільярдів 400 мільйонів, і він футбольні інвестиції робить лише у своїх. Клуб «Шахтар Донецьк». Без Ахметова «Шахтар» за 70 років здобув 6 трофеїв, з Ахметовим 19. Сподіваюся, усім зрозуміло. Крім того, Ахметов за 400 мільйонів доларів побудував найкращий стадіон Східної Європи – Донбас-Арену.
Наша цель – выиграть Лигу чемпионов. Я знаю, что это самый сложный путь, непростой путь. И, может быть, в нашу цель никто не верит. Мы когда-то ставили задачу выиграть Кубок УЕФА. На эту задачу мы работали 7 лет. И Кубок УЕФА Оказался здесь, в Донецке.
П'ятий у світі індус Лакшмі Міттал. Він не один, а всією родиною вклав гроші у англійський Queen's Park Rangers, клуб з красивою назвою і останнім місцем у прем'єр-лізі. Зате Лакшмі разом із сином ніс смолоскипа Лондонської олімпіади, і всі камери це знімали. Другий російський багатій у переліку Алішер Усманов, як і Абрамович, своїх не підтримує. Він з партнером Форхадом Моширі придбав спочатку 15, а потім докупив 29% акцій лондонського клубу «Арсенал», котрий тренує легендарний Арсен Венгер. Досягненням «Арсеналу» останніх років є рекордна зарплатня Венгера – 9,5 мільйонів фунтів стерлінгів на рік. У Джорджа Сороса набагато більше грошей, ніж заявляє Forbes – 19 мільярдів 200 мільйонів. Проте американець дуже обережно їх вкладає. Скажімо, він подивився на багаторічні успіхи Манчестер Юнайтед і дав команду своєму фондові Soros Fund Management придбати 7,85 акцій англійського клубу. Сорос вивів ці папери на біржу і збільшив їхню вартість на 33%. Для нього дрібнота, проте оку приємно. А тепер про серйозне. 57 мільярдів доларів має у віртуальних кишенях і позірному гаманці сеньор Амансіо Ортега. Еспанець володіє футбольним клубом Депортиво Ля Корунья. І система така. Клуб у нього поїдає приблизно 3-4% прибутків всесвітньо відомої мережі Inditex, бренд Zara. Таку ціну своєму азартові поставив іспанець. Ну і нарешті головна особа спільноти товстосумів, про яку ви, можливо, і не чули. У мексиканця Карлоса Сліма є 73, повторюю, 73 мільярди доларів. І він не просто власник клубів Пачука та Леон, а з 2012-го ще й еспанського Ов'єдо. Він найбагатша людина Всесвіту. Людина заробила гроші на телекомунікаціях, заробила у фінансовому секторі. Карлос Сліма – герой нашого підрахунку. Шкода тільки, що його гроші у футбол грають значно гірше, ніж мільйони Сороса, Ахметова та Абрамовича. А отже, в топ-10 спортмаркету є 3 американці і 2 росіяни. 4 футбольні клуби представляють Англію і по 2 Сполучені Штати, Еспанію та Мексику. А загальний статок усіх 11 інвесторів складає 260 мільярдів, ну і 400 мільйонів зелених.